Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про географічний роман Жуля Верна «П'ятнадцятирічний капітан». Що таке географічний роман? <clears throat> Це науково обґрунтований роман, в основу сюжету якого покладено географічну помилку. Яку? Південну Америку в романі переплутали з Африкою. Як це вийшло? Давайте згадаємо маршрут шхуни «Пілігрим». Шхуна «Пілігрим» планувала вирушити з Окленда на острові Нова Зеландія, перетнути Тихий океан і дістатися міста Сан-Франциско у Північній Америці. Здавалося б, все зрозуміло. Моряки складали маршрут і рухалися океанськими просторами за правилами навігації. Навігація в перекладі плисти, орієнтуватися, ходити під парусом – це галузь знань про керування транспортним засобом, в даному випадку кораблем. Моряки користувалися мапами і навігаційними приладами. Досвідчені капітани також орієнтувалися за допомогою зоряного неба і сонця. Дік Сенд, звісно ж, був недосвідчений і користувався навігаційними приладами. Такими: лаг – це прилад для вимірювання швидкості судна, компас, так називають моряки, не компас, а компас, прилад для орієнтування на земній поверхні щодо сторін світу. Синя стрілка показує на північ, червона на південь. І нактоуз – підставка у вигляді циліндричної 4- або 6-гранної шафки, на якій встановлювався компас. Капітан судна мав розбиратися в картографії. Згадайте, до кінця XVI століття найточнішими були карти короля картографії фламандця Герарда Меркатора. Їми користувалися у XIX столітті, але в наш час допомогу картографам складають космічні супутники. Їх інформація передається на комп'ютери, які перетворюють її в карти. GPS – це сучасна система глобального визначення місцерозташування. Нині в ній 30 працюючих супутників. Для точного визначення координат досить бачити 4 супутника. Погодні умови не перешкода для роботи приладу. У найближчій перспективі GPS-функція буде вбудована у більшість мобільних телефонів. Мабуть, у вашому телефоні, якщо він сучасний, така функція є.
Але у 15-річного капітана не було GPS. До того ж Негоро, прокравшись на корму, підклав під нактоуз залізяку, під впливом якої стрілка компаса відхилилася, і Пілігрим збився з курсу на 45 градусів. Тепер його курс був не на схід, а на південний схід, приблизно до крайньої південної точки Південної Америки, мису Горн. Тобто він вийшов в Атлантичний океан. Якщо ми порівняємо можливий і реальний маршрут Пілігрима, то побачимо, що він майже вдвічі довший. До того ж, гнаний бурею Пілігрим далеко відхилився від курсу, поминув мис Горн і з Тихого океану потрапив до Атлантичного і до Африки. Щоправда, Гарріс впевнив мандрівників, що вони потрапили у Північну Америку. Але природа допомогла їм зрозуміти, що вони в Африці. Давайте подивимося, як же вони здогадалися. Спочатку звернули увагу на рослини, які не ростуть у Південній Америці. Баугінія, ковбасне дерево, сумаха. Джек маленький хотів побачити каучуконос. З нього видобувають каучук, природний матеріал, з якого роблять гумові речі, зокрема і дитячі іграшки. Гевея він називається. Але гевея произростає в Південній Америці. Мрія Джека не здійснилася, каучуконосу в Африці не було. Дік Сенд був переконаний, що у лісі знайдуться природні ліки проти пропасниці, бо знав, що у тропічному лісі ростуть хінні дерева, кора яких має цінну властивість знімати жар. Але їх не було. Батьківщина хінного дерева – Південна Америка. За легендою, хінін був відкритий як ліки від малярії в 1631 році, коли графіня Хінхона Чинчон, іспанська дворянка, одружена з віце-королем Перу, захворіла на високу температуру і сильний озноб, класичні симптоми малярії. Зневірившись зцілити її, намісник дав своїй дружині суміш, приготовану священниками-єзуїтами з кори андського дерева і інших сушених рослин. Графіня незабаром одужала, і чудову рослину, яка вилікувала її, було названо в її честь хінною.
Малий Джек мав право вимагати, щоб йому показали чарівних пташок-мух – колібрі. Але де ж їх візьмеш, якщо вони живуть у Південній Америці? Малому Джекові вже трохи набридла одноманітна подорож, до того ж не було виконано жодної з даних йому обіцянок, гумових дерев, пташок-мух не побачив. Йому мали показати найгарніших у світі папуг – ара, різнокольорових. Але замість цих гарних пташок він побачив тільки попелястих жако, сірих з червоними хвостами, що ними аж кишили крони дерев. А ви здогадуєтеся, чому ентомолог кузен Бенедикт вирішив, що зробив велике відкриття, коли упіймав муху цеце? Подумайте. Вчений вважав, що він перший, хто знайшов цеце в Америці, адже вважалося, що ця комаха водиться лише на африканському континенті. І це правда. Бенедикт стверджував, що муха цеце для людей не отруйна. Але за сучасними даними ця комаха небезпечна для людей. Вона переносник трипанозоми, збудника страшної сонної хвороби. І живе ця муха в Африці. Коли ж мандрівники побачили жирафів, то почали здогадуватися, що це точно не Південна Америка, бо жирафи живуть тільки в Африці. Крізь притоптану траву на вологій землі виднілися сліди. А хто поламав на такій висоті гілля? Припущення, що це сліди слонів, зовсім неймовірне. Слони не водяться ні в Південній Америці, ні в Новому світі взагалі, їх туди ніколи не завозили. Слони мешкають в Африці. Раптом Дік Сенд побачив у широкому потічку кілька величезних тварин. Товсті тулуби на куцих дебелих ніжках, величезні голови із тупими округлими мордами, гладенька коричнева шкура і ікла завбільшки з фут у роззявлених пащах. Яких тварин побачив Дік Сенд? Ви здогадалися? Звісно ж, це гіпопотами. Чому це здивувало Діка? Бо гіпопотами водяться тільки в Африці. А поява левів остаточно переконала Діка Сенда в тому, що вони знаходяться в екваторіальній Африці, а Гарріс підло їх обманював, коли стверджував, що вони подорожують Південною Америкою.
Дік Сенд помітив якісь споруди, схожі на конічні намети, які спочатку прийняв за табір тубільців, місцевих жителів. Проте, підійшовши ближче, зрозумів, що то мурашники або термітники. Терміти їх чомусь залишили. Мандрівники скористалися цим і заховалися від негоди у велетенському термітнику. «Я вважав, що такі термітники є лише в Африці», – сказав кузен Бенедикт. І місіс Велдон остаточно переконалася, що вони знаходяться на африканському континенті. Ученого ж дуже турбувала інша думка – чому терміти терміново покинули свій будинок? Справа в тому, що терміти передчували повінь, тому й залишили своє помешкання. А от люди, які не мають такого інстинкту самозбереження, як у комах, мало не загинули. Тож ми з вами побачили, що «П'ятнадцятирічний капітан» – географічний роман. В основу сюжету географічна загадка. Замість Південної Америки герої потрапляють в екваторіальну Африку. Твір має велике пізнавальне значення. За ним можна вивчати рослинний і тваринний світ Африки і Південної Америки, рельєфи обох континентів, особливості клімату та інше. Читайте його.